Ця фреска, вона є традиційною в українській східній церкві, греко-католицькій і нашій братній православній церкві. При виході з церкви завжди, згідно канонів церковних, малювали страшний суд. Сильного подібності з Путіним немає, тому що ми собі не ставили за ціль абсолютно, щоб була ідентичність, фактично кажучи. Хто хоче, побачить його, хто хоче, не побачить.
Звідки образи? То плід великих дискусій. Хтось бачив тому Путіна. Ідея була взагалі, це мав бути чиновник. Мала бути людина, яка представляє владу і з тої недоброї сторони, що влада може бути від Бога, може бути така, що людей наказує. Збірний образ чиновника, грішника, людину, яка веде політику.